Неділя в Хмельницькому. Беру з собою двох подружань, щоб було не скучно проводити час. Поїздка з дому до Оазиса вийшла нам 73 гривні. Хочу попередити, що зараз дуже багато людей скупляється перед святами і дуже велике накопичення людей в торговому центрі. Ми завітали в Сільпо, в різдвяний відділ, подивитися адвент-календар і прикупити щось для себе та для своїх рідних. Ще хотів би вставити, що є такий відділ, де можна придбати коробочки різного типу для подарунків. До речі, ціни на них зараз також не дуже дорого. В Сільпо ми витратили 325 гривень. Далі ми пішли в Сінсей. В принципі, по моєму лиці ви можете бачити, що я вже довольний, так як прикупив собі новенькі джинси. Це було не дуже сильно важко, так як я, в принципі, міняю шило на мило і виходжу з таким ценником з Сінсея. Не знаю чого, але переміщаємося в Вайкікі, і тут мені падає отакий от чудовий куртофанчик. Вирішую також собі його прикупити, так як ціна дуже-дуже солодка. Мені кажуть, що діє ще додаткова знижка, тому я заплатив 439 гривень. Меліса дуже довго ходила і нудилась, тому ми вирішили також її трошки прикоцати. 3, 2, 1 і перевоплощення почалось. Взяли для неї нові джинси та нову кофту. В принципі, можете бачити, вона довольна і все чітко, розводить нас на ресторан. Тому ми йдемо в ресторан. Ми зайшли в простір, він знаходиться на другому поверсі в торговому центрі. Ось, і в принципі, по інтер'єру, що можу сказати, непогано. Офіціант відразу підійшов, прийняв замовлення. Ми замовили для себе деякі страви, і тут нас чекав сюрприз. Перший раз принесли дуже пересмажене м'ясо, але приготували та, в принципі, все було як треба. Також була ще ось така страва із куркою. В принципі, було смачно, непогано, ми відпочили. За це все ми заплатили 1722 гривні. Вирішуйте, як вам.